Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Вам відомо, як уникнути пастки жадібності та страху. Я називаю це пасткою. Ми всі живемо в цьому світі і робимо все можливе, щоб життя складалося добре. І гроші тут мають велике значення. Спробуйте прожити без них бодай тиждень. Але де грань між задоволенням потреб та задоволенням бажань? Її важко визначити і, здається, вона постійно відсувається все далі. Ось чому я називаю це пасткою. І ця пастка створена для того, щоб відволікти вас і, зрештою, знищити. Жадібність – це дух, посланий, аби панувати над нами. Подібно до людини, описаної Авакумом, він жадібний до користі і не може заспокоїтися, тому що очі його задовольняються тим, що недобре, і тим, що не приносить жодної користі. два п'ять. Дослівно з англійського перекладу Біблії. Постійне прагнення особистої вигоди та влади над іншими може поглинути вас. Ви не зможете відпочити. Саме тому Ісус сказав: ніхто двом панам служити не може, бо або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматись одного, а другого знехтує. Не можете Богові служити й мамоні, грошам, майну, владі, статусу. Від Матвія шість, двадцять чотири. Прибуток, який приносить винагороду, полягає в наступному. Великий же зиск – то благочестя із задоволенням. Перше Тимофію шість, шість. Благочестя та задоволення допоможуть вам уникнути пастки. Моя молитва сьогодні. Господи, нехай моє прагнення до Тебе та Твого царства охопить мене. Благочестя приходить тільки через Тебе, а достаток через мої стосунки з Тобою. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.